КОНСТИТУЦІЯ – це більше, ніж текст. Це серце держави, її код, її дух.
У кожному слові пам'ять про боротьбу і мрію про свободу. У кожній статті крок до гідного життя. Для кожного. Назавжди.
Ми – народ України. Саме так починається наша Конституція. Зі слова, яке визначає все. Ми живемо на цій землі, ми діти її, ми творці її майбутнього.
Стаття 1.
Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Свобода, гідність, справедливість – це не просто слова, це фундамент, на якому ми стоїмо.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Ми не просто говоримо це. Сьогодні ми це виборюємо.
Коли лунає наш гімн, коли майорить синьо-жовтий стяг, ми знаємо – це наш вибір.
Стаття 5. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. І ми не здаємося, ми обираємо свободу. Кожного дня.
Ми не лише студенти, ми громадяни, і ми знаємо свої права.
Стаття 10. Державною мовою в Україні є українська мова. Це мова сили, ніжності, боротьби й любові.
Стаття 17.
Захист суверенітету і територіальної цілісності України – справа всього українського народу. Тому ми стоїмо разом на фронті, в університеті, в серці.
КОНСТИТУЦІЯ – це не просто закон, це обіцянка, це віра, це Україна.
День Конституції України – це день нашої єдності, гідності та непохитної волі. Це день, коли ми згадуємо, чому боремося, і віримо в те, що світло завжди перемагає.
Ми – Україна.
І ми
І ми незламні.